Господарський кодекс. Скасування, вплив на бізнес і перспективи. дев'ятого січня двадцять п'ятого року законотворець скасував Господарський кодекс України. Депутати ухвалили Закон України про особливості регулювання діяльності юридичних осіб, окремих організаційно-правових форм у перехідний період та об'єднань юридичних осіб від дев'ятого січня двадцять п'ятого року за номером сорок один дев'яносто шість дев'ять. Далі закон номер сорок один дев'яносто шість. Окрім скасування Господарського кодексу, закон номер сорок один дев'яносто шість зачіпає інші законодавчі акти. В пункті першому статті сімнадцять «Прикінцеві та перехідні положення» закону номер сорок один дев'яносто шість записано, що він набирає чинності з дня, наступного за днем його опублікування, та вводиться в дію через шість місяців з дня набрання чинності, крім певних положень, які не стосуються Господарського кодексу. Опубліковано його було двадцять сьомого нуль другого двадцять п'ятого. Отже, набирає він чинності двадцять восьмого нуль другого двадцять п'ятого року, відповідно норми Господарського кодексу припиняють діяти двадцять восьмого нуль восьмого двадцять п'ятого року. Але суб'єкти господарювання доцільно знати, до яких же важливих змін, окрім скасування Господарського кодексу, варто готуватися. Що означає скасування Господарського кодексу? Стисло наведу зміст норм, передбачуваних у законі номер сорок один дев'яносто шість, які мають сприяти підвищенню інвестиційної привабливості України. Усі державні та комунальні підприємства планують перетворити на акціонерні товариства А Т, товариства з обмеженою відповідальності ТОВ або комунальні некомерційні товариства для забезпечення досягнення соціальних та інших результатів у сфері охорони здоров'я, соціальній та або гуманітарній сферах. Відносно комунальних підприємств процес буде інший. Громади вирішуватимуть, чи потрібно перетворювати такі підприємства. Цей закон номер сорок один дев'яносто шість має на меті зробити прозорішою діяльність підприємств державного і комунального сектору економіки. Окрім того, аналізуючи основні новації закону сорок один дев'яносто шість щодо, зокрема, комунальних підприємств, вважаю за необхідне зробити акцент на таких моментах. Перше. Важливо не плутати корпоратизацію з корпоративним управлінням чи приватизацією. Термін корпоратизація – це виключно про перетворення комунального підприємства з унітарної форми в товариство з обмеженою відповідальністю або акціонерне товариство, тобто в корпоративну форму, де може бути багато власників. Отже, реформа передбачає зміну організаційно-правових форм.
Друге, корпоратизація – це, це не є приватизація. При корпоратизації комунального підприємства не з'явиться приватний власник. Це неможливо за цією процедурою. Третє. Ще один важливий момент – це управління власністю та майном комунального підприємства. На сьогодні в законодавстві є таке поняття, як господарське відання і оперативне управління. Господарського відання та оперативного управління більше не буде. Натомість буде право узуфрукту. За суттю це те саме і передбачає право володіти і користуватися чужим майном, але є додаткові нюанси, зокрема, окрім права безоплатного володіння і користування майном, включає також право на отримання плодів, продукції і доходів від використання майном. Не передбачатиме право розпорядження майном, окрім передачі в оренду. Строк встановлюється на п'ять років або безстроково. Може бути встановлений на будь-які види рухомого або нерухомого майна, крім земельних ділянок, що перебуває у власності держави, територіальної громади. Таке майно не повинно підлягати приватизації або бути включеним до статутного капіталу юридичних осіб. Чотири. Корпоратизація передбачає, що майно, все або частково, яке було передано з господарського відання, може бути внесене до статутного капіталу підприємства. Статутний капітал такого підприємства не може бути внесено майно, що заборонено до приватизації, наприклад, критично важливі обладнання чи об'єкти. Під час перехідного періоду підприємства продовжуватимуть працювати, як і раніше, а закон сорок один дев'яносто шість гармонізує нові правила із Цивільним кодексом України та Законом України про місцеве самоврядування від двадцять першого нуль п'ятого дев'яносто сьомого року за номером двісті вісімдесят дріб дев'яносто сім ВР із врахуванням змін, внесених в цей закон законом номер сорок один дев'яносто шість. Як скасування Господарського кодексу вплине на бізнес? У законі сорок один дев'яносто шість передбачено трирічний перехідний період із дня набрання ним чинності для підприємств, щоб вони могли поступово проводити нові норми. Протягом цього часу державні підприємства мають бути перетворені в нові структури, а суб'єкти господарювання комунального сектору економіки із високим ступенем вірогідності також будуть реформовані. Зауважу, що перетворення комунальних підприємств не є обов'язковим, але бажаним, адже згідно реформи для держпідприємств це є обов'язковою нормою, оскільки упродовж перехідного періоду, а це три з половиною роки з дня введення в дію закону, вони будуть зобов'язані перетворитися в ТОВку або в АТ.
Водночас комунальні підприємства реформувати можна буде впродовж необмеженого періоду часу. Вочевидь, настільки тривалий перехідний період знадобиться, аби мінімізувати негативний вплив на бізнес. Адже потрібно усунути суперечності з іншими законами, щоб підприємці могли швидше орієнтуватися в законодавстві та витрачати менше ресурсів і часу. Стабільність напрацьованої за цей час судової практики забезпечить передбачуваність у роз'ясненні спорів та веденні господарської діяльності. Що в перспективі після скасування Господарського кодексу з двадцять восьмого нуль восьмого двадцять п'ятого року? Скасування Господарського кодексу – це важливий крок, але не панацея від усіх проблем. Потрібен новий сучасний і структурований господарський закон, який замінить складні правила чіткими та зрозумілими нормами. Цей закон має відповідати європейським стандартам, аби полегшити українським компаніям вихід на міжнародні ринки, залучити інвестиції і сприяти інтеграції України в Є С. Скасування Господарського кодексу – це початок системної правової реформи для заміни складних і запутаних правил бізнесу чіткими та зрозумілими нормами. Реформи слід впроваджувати системно, щоб уникнути невизначеності для бізнесу. Нові правила мають гармонійно поєднуватися з чинними законами, Цивільним кодексом України та особливо Податковим кодексом. Перехідний період допоможе підприємствам адаптуватися до змін. Ці реформи принесуть зиск бізнесу і державі, забезпечуючи прозорість, передбачуваність і стабільність. Отже, скасування Господарського кодексу – лише початок. Наступним важливим завданням є розроблення сучасного закону, який відповідатиме реальним потребам бізнесу і суспільства, забезпечить економічну стабільність і сприятиме розвитку України як частини європейського ринку.